Про спільноту Selenium та Python, яка мотивація особисто я бачу? По-перше, це підтримка спільноти, тому що навчання його багато не буває. Ну, хто навчався, той знає, що іноді там існують якісь там курси там десять годин, двадцять годин, і щось там двадцять годин показало якихось відосів, показало якісь лекції, іначе все зрозуміло, ти йдеш там на роботу або йдеш вирішувати домашні завдання, нічого не працює і йдеш шукати цю підтримку. Тому мотивація, ну, спільноти Selenium та Python – це підтримати спільноту. Якщо є якісь питання, то можна, можна його задати, та ми будемо якось вирішувати, шукати відповідь на це питання, щоб кожен учасник спільноти досяг успіху у тій справі, яку він, він робить. Наприклад, вирішення поточних технічних питань з Selenium та Python – це дуже актуальна тема, тому що е, я впевнений, тут присутні люди, ну, я знаю, що вони присутні, тому що тут співробітники моєї компанії Design Test Lab присутні, і вони знають, що коли ти працюєш над якимось завданням, іноді е, ну, трапляються якісь помилки, щось незрозуміло, пишеш код, він наче повинен працювати, а він не працює. І іноді бувають поточні технічні питання, і я так думав, що ось було б як класно, що, ну, був би доступ до якихось професіоналів, де можна напитати, а що таке Stale Reference Element Exception, як його вирішувати, як його віддебажити. Можна комусь написати та там, щоб ця спільнота могла дати такі поради. Тому що якщо... І це актуально, до речі, в тих компаніях, в маленьких компаніях або в маленьких командах. Тому що коли, наприклад, там команда автоматизаторів там три, чотири, п'ять, там є якісь там сеньор-автоматизатори, то це, ну, може не так актуально, тому що можна піти та запитати у цього досвідченого автоматизатора. А коли іноді буває, що, наприклад, команда з двох автоматизаторів або команда з одного автоматизатора, і там взагалі, ну, і запитати та, ну, нема в кого, тому що там йдеш до кого, до менеджера, ну, він каже, ну, там, погугли, запитай чат джі пі ті. Або, там, ну, у програміста, ну, він може знати Python, але він ніколи не працював з Selenium, да, тобто, ну, він то, теж дасть такі поради, там, почитай логи та постав breakpoint від дебаж. Наступна мотивація – це професійний розвиток. Я спілкувався з автоматизаторами, які кажуть, ну ось я там щось там, якусь там дві сторінки я можу автоматизувати, а як, як мені автоматизувати сто сторінок, в мене там проект завеликий, тобто мені потрібен якийсь розвиток взагалі технічний, якісь там нові теми вивчити.
Наприклад, як зробити security тестування, як зробити там скріншот тестування, е, як протестувати там імейли з додатку та інше. Тому е, в нашій спільноті можна запитати, наприклад, зробити якусь доповідь, да, на цю тему. В мене, до речі, є контент-план, е, я можу його окремо показати, е, що за декілька років роботи з Selenium, ну, в мене там десь двадцять, двадцять тем, які можна було би достатньо глибоко розповісти про Selenium та тестування. Наступна мотивація – це перекваліфікація з, ну, тестувальника на автоматизатора, тому що для деяких людей це актуально. Чому? Тому що ну, ринок праці в Україні, на жаль, він зараз не дуже гарний. Тобто ви, може, з цим особисто, особисто це відчуваєте або знаєте. Нещодавно ми відкривали вакансію, ну, тестувальника, просто тестувальника. І нам на цю вакансію надійшло чотириста п'ятдесят резюме. Тобто там не те, що там співбесіди зробити з цими людьми, там наш ейч ар-менеджер, там ти не встигаєш там читати ці, ці резюме. І е, я розумію, що є певне коло людей, які, може, думають про те, що почати, окрім ручного тестування, робити якусь перекваліфікацію в автоматизацію. Формати, ну, найпростіше це різні обговорення та доповіді. Наприклад, сьогодні в нас буде ось доповідь, да, якраз я цю зроблю про як я особисто пропоную шукати та виправляти помилки. В нас буде обговорення, да, тому що надіслали декілька питань, ми можемо просто поговорити, яка в кого точка зору на це питання, або хтось знає рішення. Можна робити консультації, лівкодінги, челенджі, тому що, наприклад, той досвід дев'ять років тому на кафедрі АПОТ в ХНУРЕ ми робили челенджі. Тобто ми, ну, це є такий елемент, знаєте, як, як цей сайт, де завдання з Python, я, я забув. Ну, тобто там п'ятсот завдань, і ви там один за одним, за одним їх вирішуєте. Ми теж таке робили. Я запропонував там п'ять простих Python завдань, і ми там годину поділилися на команди, сіли за комп'ютери, та ці команди на швидкість ці завдання вирішували. Ну, такі як олімпіада. Тобто можна буде спробувати там якийсь челендж з тестування зробити. Ще цікаво, ну, це лів-кодинги, да? Тобто сісти, наприклад, там за годинку або півтори, там щось там швидко закодити, якийсь proof of concept зробити.
Е, Які теми пропонуються? Ну, по-перше, як то кажуть, вона ж називається Selenium та Python, тому, мабуть, пріоритет буде у Selenium та Python. Але е, ну, я відкритий, я, ну, не така людина, що ні, лише Python, лише Selenium, інші технології — це фігня. Ні, е, кожна технологія має своє місце, і тому що ці технології, вони там на місці не стоять, там щось з'являється нове. Цікаво повивчати відмінності, якісь особисто, особистості цих технологій. І тому можна ще буде обговорити, ну, взагалі тестування, взагалі програмування. Чому взагалі програмування? Тому що автоматизація – це програмування, тобто я усіх автоматизаторів, ну, яких я менторив, яких я навчав, я казав, що вітаю, там, сьогоднішнього дня ви програмісти, тому що, да, мабуть, ти пишеш скрипти автоматизації, але це програмування, тобто воно там, ну, ніяких відмінностей від програмування там вже немає. Тому питання програмування я б теж би пообговорював би. Та якісь там інші технології, наприклад, якщо буде якась там цікава технологія, наприклад, інтеграція з чатом джі пі ті. А ви вже почали інтеграцію з чатом джі пі ті? Ми вже починаємо, автоматизуємо роботу нашу тестування за допомогою чату джі пі ті. Але ще доповісти на цю тему нічого, мабуть, десь за місяць або два-три можна буде зробити доповідь. Пропонуйте ваші теми, тобто я дякую тим, хто надіслав питання одразу. Да? Наприклад, цікаве питання люди кажуть про, е, про Playwright та, мабуть, десь там на наступний раз або за, через раз можна буде зробити це, обговорити Playwright, його відмінності від Selenium та, як то кажуть, чи треба бросати Selenium та переробляти все на Playwright. Тобто кажіть, що вас цікавить, та, та кажіть, що ви можете доповісти. Тобто, наприклад, можете написати: Володимир, я можу на наступний раз там показати, як ми мігрували з Selenium на Playwright. Або як ми почали писати скрипти на Playwright з нуля. Ну, або що щось, або там я можу розповісти, як ми там щось там на Python, там ей пі ай testing робимо. Тому пишіть, і можна буде зробити доповідь там п'ять хвилин, десять, двадцять, тридцять, це ми вже вирішимо. Що стосується спільноти. Да, Telegram, Reliable Python, ку ар-код, то можете відсканувати, доєднуватись, там вхід вільний.